Лікар, лікар, да дивіться, а що це оце бі- біленьке таке от це наверху? Це що таке?
Це вініри.
А що з вінірами теж потрібно лікувати? Ну, чистити?
Так, звісно, звісно, потрібно приходити на професійну гігієну з вінірами. Е, В клініці Ренесанс ми професійними порошками на основі гліцину робимо професійну гігієну.
Угу.
Е, Також спеціальними насадками ультразвуковими забираємо такі камінці, м'який наліт.
Угу. Угу. То есть оце біленьке крайочечки, это з той сторони вініра. Оно не отпаде після чистки?
Ні, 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 воно не відпаде, тому що ми це все спеціальними порошками, пастами відполіровуємо, е, тому що з зовнішнього боку у вас біленькі ці вініри, а з внутрішнього боку ось такі можуть бути камінці. Тому ми це все професійною гігієною, під час професійної гігієни це все забираємо, і у вас будуть знову білі зубки і здорові ясна.
Угу. Угу. Дякую.